Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І сьогодні я підготувала для вас тренування на мобільність, яке буде поєднувати роботу з кульшовими суглобами, з грудним відділом та з вашими стопами. Тобто воно чудово підійде у якості зарядки, руханки або розминки перед тренуванням. Пропоную не відкладати це на потім, виконати тренування прямо зараз і не забудьте обов'язково підписатися на мене. Отже, ми з вами починаємо з того, що стаємо на четвереньки. Долоні у вас розташовуються під плечима, ноги на ширині тазу, ви руками наче штовхаєте підлогу від себе. Тут ви штовхаєте, розкриваєте сідничні бугри, робите вдих і повертаєте себе вперед. Знову витягнулись, сідничні бугри розкрили вдих і видих, повернулись, не прогинайтесь в попереку, у вас таз а, знаходиться під вашою грудною кліткою. Отже, розкрили вдих, видих, повернулись. Вдих, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, в лопатках не провалюйтесь, десять. А тепер ми потягнулись за тазом назад, вдих, видих. Таз іде до ребер, сідничні бугри спрямовуються вниз, округлюється поперек, грудний відділ. Виходимо вперед і розгинаємось. Знову штовхаємо підлогу від себе, робимо вдих, таз до ребер, округлюємо поперек, грудний відділ, голова до ключиць і розгинаємось. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Добре, зараз одну ногу ставимо трішечки вперед, і нам потрібно за тазом потягнутися назад, але тут увага, не потрібно, аби вас хилило в якусь із сторін. Ні, ви утримуєте таз рівними, рівним, долонями штовхаєте підлогу від себе, розкрили вдих і видих, повернули. Знову штовхнули руками підлогу від себе, зробили вдих і повернули себе. Два, три. Слідкуйте, аби ви були такими рівними, вас нікуди не хилило. П'ять, Шість, сім, вісім. Добре, тепер ногу вертаєте на місце, розвертаєте гомілку назовні, виходить, що стегно у вас іде у внутрішню ротацію. Ви знову ж себе штовхнули і повернули. Слідкуйте, аби ви не округлювали спину. Ні, ви за сідничними буграми тягнетесь назад, руками штовхаєте себе вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Зараз ставите ногу цієї гомілки на передню частинку стопи. Дивіться, тянемось за тазом назад і одночасно з цим розкриваємо коліно в сторону. Вдих і знову завернули. Знову розкрились, повернули себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А тепер цю ж ногу кладемо на гомілку, тобто аби у вас тут така вийшла, як четвірочка. І тут так само ви будете тягнутися за тазом назад, виникне бажання кудись похилитись. Але ні, ви штовхаєте і тягнете себе, утримуючи таз рівним. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, і тепер давайте на іншу сторону. Я повернуся, бо було краще видно. Ставимо ногу вперед і штовхаємось, виходимо за тазом назад. Нагадую, його тримаємо симетрично, між лопатками не провалюємось, долоні штовхають підлогу від вас. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вертаємо гомілку назад, розвертаємо стопу назовні і потягнулись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ставимо ногу на передню частинку стопи і розкрили себе. Раз, повернулись знову. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер кладемо стопу на нашу гомілку, ногу розвертаємо в сторону і виштовхнули себе. Раз. Таз тримаємо рівно, нагадую. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І все. <laughs> Тепер ногу. Давайте право поставимо назад. І дивіться, стоїмо, руки у вас на ширині тазу, хоча ми можемо, давайте, в принципі, ліву поставимо трішки більше вперед, якщо так буде комфортніше, або ж ні. Нахилились в одну сторону, вдих, видих в іншу. Тобто робимо перекат по передній частинці стопи. Вдих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, вертаємо ногу і на іншу переходимо. Розкрились. Вдих, видих, вдих, видих. Тут ми з вами, окрім мобільності кульшових суглобів, ще й розтягуємо наш найширший м'яз і взагалі працюємо з рухами в хребті. Шість, сім, вісім. Добре. Зараз я пропоную вам сісти на сідничні бугри, поставити руки позаду на таку ширину, щоб вам було комфортно. Руки можете розвернути до себе, в сторону або від себе. І вам потрібно зараз вдих, провалитись, плечі у вас тянуться до вух. І видих, ви долонями штовхаєте підлогу від себе, за грудиною витягуєтесь вперед. Знову вдих, І видих, витягуєтесь. Лопатки йдуть вниз. Тільки не прогинайтеся в попереку. Ви повинні зберігати, перейти в його природні положення, тобто в природний лордоз. Знову вдих і видих, тянемось за грудиною, голова тянеться, шия у вас довга, лопатки йдуть вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз ми сідаємо і малюємо коло. Ми з вами провалюємось вдих і потім йдемо в сторону, на видиху пішли вперед. Знову вдих і пішли. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Вдих, два. Плавний рух, наче ви змащуєте стіну попереду та позаду себе можете заплющити очі. Шість, сім, вісім. І зараз давайте знову станемо на четвереньки. Тут ви робите вдих, витягуєтесь за грудиною вперед, за тазом вгору. І видих, штовхаєте себе, таз іде до ребер, грудний відділ округлюється. І голову також опускаємо вниз. Знову вдих, витягнулись. І видих. Не прогинайтесь надто сильно в попереку. Там не повинно бути відчуття такої компресії або надмірного стискання. Шість, сім, вісім. Добре, зараз <clears throat> сідаємо. Одна нога попереду, інша позаду. Ми руку з вами ставимо на лінії з тазом. І потрібно зараз провалитись вдих, видих, штовхнути себе. Знову вдих, лопат, плече йде до вуха, ви провалюєтесь і видих, штовхаєте, але слідкуйте за тим, аби вас нікуди не викручувало. Тобто, аби не було ось такого, що плече вийшло вперед, і ви якось надмірно прогнулись. Ні, ви опустились, вдих і видих, підняли себе. Знову вдих, видих, підняли. Тому обережненько і уважно з цим потрібно, аби вправа виконувалась не аби було, а якісно, і тоді ви помітите дійсно від неї результат. Сім, Вісім. І зараз ви рукою штовхаєтесь, іншою накрили себе. Вдих і повернулись. Знову вдих, повернулись. Вдих, повернулись. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут зараз виштовхнули себе, робимо вдих, тільки слідкуйте, аби ваше плече не вилітало вперед, воно має бути стабільним. І закрутились під руку. Знову вдих, плече не вилітає. Закрутились. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Опорну руку можна згинати. Вісім. Добре, тепер інша нога попереду, руку ставимо поруч з собою і провалились. Вдих, видих, виросли. Раз, два, три, лопатка ковзує вниз, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, зараз виштовхнули себе і вдих, накрились і опустились. Знову вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, зараз себе виштовхнули. Робимо вдих, слідкуємо за плечем, аби воно не вилітало вперед. І закрутились. Знову вдих, видих, закрутились. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. До речі, якщо ви хочете отримати більше зарядок для різноманіття, то в мене є підбірка з десяти коротких тренувань. Залишу вам посилання на неї в описі, тому якщо буде цікаво, можете доєднатися. І тепер я пропоную нам попрацювати з вами над стопами. Ми беремо наші пальчики і продіваємо пальчики на руках між пальчиками на ногах. Давайте з вами зробимо буквально таких десять колових рухів за годинниковою стрілкою і десять проти. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в іншому напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на іншу ногу. Проділи і малюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в іншу раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз ми <clears throat> сідаємо, ноги стискаємо в такий як кулачок і розправляємо пальчики в сторони. Знову стиснули і розправили. Нам потрібно і дуже важливо працювати з нашими стопами, тому і для них в мене є також курс, бо стопи впливають на все. Вони є дуже, дуже важливими, тому ми їх незаслужено ховаємо в тісному, вузькому взутті, ще й дуже часто придбаному не за розміром. Тому зверніть на це також увагу. дев'ять, десять. Добре, зараз один пальчик тягнеться до вас, чотири відтягуєте від себе і навпаки чотири до вас, великий від себе. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер стискаєте пальчики, витягуєте стопи, розводите пальці в сторону і повернули. Знову стиснули, відвели, розвели і повернули. Три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер малюєте коло. Тобто ви сидите, стопи розводите в сторону, відтягуєте і зводите до центру. Знову хоп. Тобто у вас наче великі пальчики рухаються зараз назустріч. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер вам потрібно наче прокрутити стопи. Тобто ви тягнетесь чотирма пальчиками великим. Чотири великий, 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 чотири великий. Добре. А зараз ви сідаєте, ноги можете трішечки підзігнути. Сподіваюся, що вам буде видно, бо краще я сяду так. Вам потрібно великі пальчики от притиснути, як стопи тримати близько, рухати назустріч одне до одного. І повернули. Знову звели і повернули. Знову звели, повернули. Підвантажимо з вами м'яз, який відводить великий палець. Якщо у вас раптом не буде виходити, то допоможіть своєму мозку трошечки наладити цей, налагодити зв'язок з цим м'язом. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бо нам це потрібно. А тепер можна сісти. Дивіться, підняли великий палець, опустили. Великий, опустили. Три, чотири, п'ять. Напишіть, до речі, мені в коментарях, як вам робота з вашими пальчиками, наскільки вони у вас слухняні та піддаються контролю. Сім, вісім. Тепер великий лишаємо і підняли чотири. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на іншу сторону. Тут, якщо вам раптом важко і великий палець не піддається контролю, то ви можете ці притиснути і піднімати його спокійно. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І піднімаємо чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І зараз сіли і трішечки отак от потрусили своїми стопами, аби зняти напругу з них. І, і тепер стаємо з вами на четвереньки. Опора у вас буде в передню частинку стопи, руки під плечима. Ми робимо вдих, на видиху долонями штовхаємо підлогу від себе і переходимо на всю стопу, тянемось за тазом в стелю. І знову опустились. Вдих, видих, руки виштовхнули підлогу і перейшли в перевернуте положення. Два. Зробимо буквально шість разів. Три. Якщо у вас задня поверхня стегна пускає, то, звісно, можете ж робити це з рівними ногами. Або ж, якщо у вас крепатура, як в мене, то <laughs> зігнути. Чотири, п'ять, шість. Ну що, ми з вами розім'яли все наше тіло, підготували вас до руху без болю. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, але не забувайте писати мені коментарі, підписатися на канал і обов'язково залишити вподобайку, мені буде дуже приємно. Тож, дякую за те, що провели цей час зі мною. До зустрічі на наступному занятті.